Як рятуватися від спеки? Що потрібно робити? Коли дуже-дуже жарко, сонце пече, що потрібно робити, а чого робити не можна?
Пити треба. А якщо дуже жарко, не можна ходити.
Куди на вулицю не можна виходити?
Угу.
А чому?
Бо дуже жарко, можна шкуру пекти,
А що ж тоді робити, коли дуже жарко?
пити, вдівати панамки,
А ти кажеш, потрібно, от, коли жарко, і на вулиці панамочку вдягати, а навіщо?
щоб не напекло на голові.
А що може бути?
Сонячний удар.
А це як?
Ну, такі пульки.
Пулька? А що це за пулька?
Ну, від сонця.
Да?
Угу.
А ти колись бачив такі пульки?
Угу.
І що вони роблять?
Все роблять жарке.
Як потрібно врятуватися від спеки? Як ти рятуєшся, коли вже дуже-дуже жарко, сонце пече?
Я дуже сильно бігаю, тоді мені стає трошки прохладно.
Так? Ти вітер ганяєш?
Угу. Ганяю.
А що ще можна робити, коли жарко?
Ще можна пити воду або купатися, щоб не було так жарко.
Теж допомагає, так? Тоді як організм, от коли ти в такій прохолодній водичці покупалася або попила водичку прохолодну? Краще стає?
Угу.
А коли дуже-дуже сонце пече, отак можна бігати на відкритому просторі, без тіньочків, без дерев, просто під сонцем.
Ні.
А чому?
Тому що можна зробити сонячний удар.
А що це таке?
Це коли сонце ударяє і ти падаєш без пам'яті.
А чому так відбувається?
Не знаю.
А як же сонце може аж з неба дістати сюди до нас?
Він пускає свої промені.
Таке гаряче дуже, да? А що тоді з людиною відбувається, коли вона падає?
Не знаю.
А в тебе колись таке було? А що потрібно робити, щоб не було сонячних ударів?
Треба носити кепку, шапку. Щось так треба носити щось на голові.
Щоб закривало голову, так?
Пити воду або включити кондиціонер.
А що краще допомагає, вода чи кондиціонер?
Кондиціонер.
Чому?
Тому що там можна включити на разну прохолоду.
Яка найкраща тобі прохолода?
Десята.
Так холодом дує.
Угу.
А ти тоді не хворієш, як під кондиціонером? А що ще робити? А коли це вдома, то гарно кондиціонер увімкнути, а коли отаке сонце пече й на вулиці? Що тоді робити, як рятуватися?
Пити воду.
Холодно-холодно чи тепленько?
Чуть-чуть холодну.